Оперативно та швидко знайти людину під завалами цього навчались вінницькі рятувальники спільно з польськими колегами. Відпрацьовують ці навички українські бійці ДСНС постійно, оскільки російські окупанти все частіше влучають ракетами по мирних містах та селах, і рятувальникам доводиться вишукувати постраждалих з під бетону та цегли багатоповерхівок. Ворожа ракета вночі влучає у багатоповерхівку. На місце оперативно виїздять рятувальники, бо під завалами чимало людей. Це вигадана історія для спільних українсько польських навчань. Два дні рятувальники спільно з волонтерами Червоного Хреста відпрацювали сценарії порятунку людей у надзвичайних ситуаціях. Для максимальної реалістичності цієї ну цих навчань, вони відбувалися саме в темну пору доби. Для того щоб ускладнити це завдання і показати, що ми можемо працювати як в день, так і вночі, службова собака Фріда допомагає ДСНСникам під час навчань. Вівчарка вже чотири роки на службі та виконує бойові завдання. Саме Фріда у липні 22-го року у Вінниці разом з кінологом Юрієм Рушецьким шукала людей під завалами будинку побуту. Супер. Супер. Відпрацювали пошук людей в техногенних завалах та, та прилеглої території до техногенних завалів. Після того, як кінологи знайшли потерпілих, їх витягнули з під цегли та бетону. Уже почалась робота Червоного Христа, які надали першу медичну допомогу. Дихання наєдне, свідомості немає. Відомно Повертаємо від нове в неположення. Чекаємо приїзду швидкої допомоги, він дихає просто без свідомості. Ми очікуємо швидку допомогу, яка зможе транспортувати його безпечно в лікарню. Такі навчання вінецькі рятувальники проводять спільно з польськими колегами для обміну досвідом. дуже радіє те, що наша співпраця розвивається та обладнання, яке ми привезли вам і наводить приклад, що обладнання, яке отримали на Запоріжжі, знаю, що вже врятувало два життя рятувальникам, і хочемо, щоб взаємодопомога і взаємопраця тільки розвивалась. Попередньо було троє потерпілих, які перебували по завалах. Відповідно, за допомогою аварійно-рятувального інструменту було проведено розбіл завалів та доставка їх до безпечного місця щодо надання до медичної допомоги. Бійці ДСНС під час навчань продемонстрували високий професіоналізм та вправність під час ліквідації наслідків умовної надзвичайної ситуації. Євгеній Овсяніков, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.